Вітаю вас! З вами я, Тетяна Шпрінгер. Вже традиційно під час сесії Львівської обласної ради ми обговорюємо актуальні проблеми Львівщини з депутатами. Це програма «У львівських кулуарах». І сьогодні тема нашої розмови – доцільність парламентських виборів у воєнний час. Розпочинаємо ми її з заступником голови обласної ради Валерієм П'ятаком. Доброго дня, Валерію Альбертовичу. Отже, як ви ставитесь до того, що зараз у всіх на вустах парламентські вибори дві тисячі чотирнадцять?
Доброго дня. Верховна Рада – це найвищий орган держави. Орган, в якому повинні бути найпрофесійніші, найдостойніші, найпатріотичніші представники народу і для народу. Орган, який має продукувати закони, які будуть відстоювати інтереси народу. Це в ідеалі. А по факту? По факту, по суті, останні роки це орган, який лобіював корпоративні інтереси. Орган, який голосував частково, не всі, безумовно, за сепаратистські настрої. Орган, який, по суті, відстоював інтереси ворожої країни. Орган, який не голосував за реформи і не продукував таких ідей. Тобто, коли ми говоримо, що війна, коли загроза зовнішня, то ми повинні розуміти, що насамперед повинні побороти внутрішні ризики, внутрішнього ворога. Він в нас. Тому об'єктивна необхідність, навіть не доцільність, а об'єктивна необхідність зробити перевибори і очистити владу. Не тільки на рівні Верховної Ради. Мова йде про всі рівні, про виконавчу владу, але це вже окрема тема.
Ну, виходячи з вашої відповіді, все-таки регіонали розбіглися списками партій, всім нам це відомо, і вони все ж будуть в парламенті. То чи варто, на вашу думку, витрачати стільки грошей в теперішній час, аби в Раді були ті самі обличчя?
А скільки коштів вкрали в людей? Ці ж самі депутати. Давайте запитаємося про це. Я думаю, що в сотні і в тисячі разів більше. Це наше завдання, щоб в нову Верховну Раду не пройшли такі ж самі. Але це є думка, настрої і, зрештою, рішення народу, Майдану. Ми говорили про очищення влади, і починати її треба із себе. Сьогодні є новообраний президент. Йому потрібно, щоб всі політичні інституції також працювали синхронно. Якщо Верховна Рада не продукує тих рішень, які корисні для держави, вона повинна бути розпущена.
Не тільки Верховне. Ми повинні сьогодні говорити або завтра також і про місцеві органи влади, і про обласні ради, і про районні, і міські. Тому що люди, які сьогодні віддали своє життя, вони віддали за нові стандарти, за нові підходи. І вони, безумовно, не допустять, щоб у владі повторювалися ці самі негативні тенденції. Тому починати треба завжди із себе. Президент є новий, Верховна Рада повинна бути нова, і далі треба рухатися вже по вертикалі донизу.
Ви згадали про Майдан. Одна з вимог Майдану – новий президент виконана, на черзі інша – новий парламент. На вашу думку, чи зміниться щось в нашій області, власне, після виборів?
Війна продовжується, і вона, очевидно, що не швидко закінчиться. Безумовно, наша мета – мир. Ми хотіли, щоб відбувся мир і щоб ми проводили справжні радикальні економічні і соціальні реформи. Але нам не дадуть такої можливості. Ми повинні воювати на два фронти. Наше сьогоднішнє завдання – це не говорити, а реально проводити реформи. Реформи для людей. Ті реформи, про які ми говорили. Вони будуть непопулярні, вони будуть із присмаком е, соціальної проблематики, люди будуть переживати, буде дуже багато проблем, буде негативних настроїв. Але якщо ми не пройдемо шлях цих реформ, ми програємо війну і ми втратимо державу. Тобто завдання – це реформи. Реформи можна провести через мир. Але оскільки нам такої можливості не дають, ми повинні бути і на війні, і робити ці реформи. Реформи мають робити насамперед у Верховній Раді, тому що вони політичний орган, який має освятити ці речі, прийняти ці закони. Другий рівень – це, безумовно, є очищення влади в державі на всіх рівнях. Ми повинні люструвати владу, ми повинні запропонувати нову систему державного управління, ми повинні запропонувати нові критерії набору і підбору людей на ці державні ланки функціональні, і ми повинні, щоб нові люди прийшли і почали працювати. Це не просто, це, це не просто, це не просто, безумовно, але без цього ми не просунемося вперед.
Які це реформи, на вашу думку, повинні бути? Які реформи, власне, на вашу думку, от з чого варто починати? Медицина, освіта, що саме?
Є дві речі, які найважливіші. Це інвестиції і реформи. Без інвестицій змін не буде, без реформ не буде інвестицій. Але це про макроекономічні речі.
Е, пакет економічних реформ і структурних змін е, повинен бути підготовлений і внесений. Такий, щоби е, держави було мало, держава була функціональна, а можливості для творчості, для підприємницької діяльності, для бізнесу, для інвестицій було багато. І щоб усі відчували себе захищеними. Це десятки і десятки тих законів, які необхідно прийняти. Команди, я переконаний сьогодні, і на рівні уряду, і на рівні президента такий пакет економічних реформ готують. Безумовно, що без реформування судової влади, без реформування е, Збройних сил ми не досягнемо також е, ефекту, тому що е, має бути чесна політика, мають бути перед законом рівні усі. Усі корупційні схеми мають розкриватися. Е, якщо це буде, тоді народ буде мати віру. А коли буде віра, то ми досягнемо, досягнемо перемоги. Це буде обов'язково. Але завжди, скажімо, насамперед треба починати із себе, із керівництва держави на всіх рівнях. І не кивати туди, на ту людину, яка десь помилилася і, можливо, десь схибила в житті, і вона є основний стрілочник. А починати із тих, хто будував ці корупційні схеми, хто розкрадав державне майно мільярдами. І якщо говорити про Верховну Раду, то там були десятки і десятки таких людей, які саме стали основною причиною тих негараздів, які є на сьогоднішній день в країні. Цієї революційної ситуації, цієї кризової ситуації, яку ми можемо подолати тільки разом і в єдності, але коли будемо чесні один перед одним. Тобто влада чесна перед людьми, а люди свідомі того, що прийдеться потерпіти, але на завтрашній день ми досягнемо конкретних результатів. Без чесної політики ми не зможемо досягти перемоги.
Дякую. Дякую вам за розмову. Нагадаю нашим глядачам, ми спілкувалися з заступником голови Львівської обласної ради Валерієм П'ятаком. Ми знову в ефірі. Це програма «У львівських кулуарах» і до нас приєднався депутат Львівської обласної ради, а за сумісництвом заступник голови Львівської обласної державної адміністрації Йосип Ситник. двадцять сьомого серпня, коли президент підписав закон, який розпустив Верховну Раду, на сході наших хлопців почали обстрілювати. На вашу думку, чи взаємозалежні ці події?
Звичайно, що розпуск Верховної Ради був на часі, тому що ця Верховна Рада, яка зараз існує, є перенасичена представниками партії регіонів, Комуністичної партії, тих людей, які є фактично співучасниками злочинів Путіна і йому активно в цьому допомагали. І рішення президента про розпуск Верховної Ради було дуже актуальним. З іншого боку, те, що обстріл активно почався саме в цей час, засвідчує ще раз, що окупант добре розуміє наслідки зміни політичного курсу країни у напрямку європейських І асоціації. Тому що саме втрата Путіним своїх штиків у Верховній Раді України дозволить йому більше не мати цієї опори, на яку він сподівався, а українському народу, власне, здобути той напрямок розвитку, про який прагли люди і які ідеали Майдану відстоювали саме під час зимових подій.
Як на вашу думку, ці вибори вплинуть на економічну ситуацію в країні і на Львівщину, зокрема?
Ці вибори вплинуть на економічну ситуацію в країні в такий спосіб, що нова Верховна Рада має в першу чергу тих окупантів з свого складу прибрати, з іншого боку, має бути створена нова україноцентрична, проукраїнська більшість в цій Верховній Раді, яка дозволить швидко на основі і президентських стратегій, і нової урядової стратегії, яка буде після створення коаліції сформована, запровадити швидкі реформи в країні, зробити люстрацію влади, очистити владу від різноманітних зайд олігархів, які фактично ще на сьогодні теж намагаються через різні списки пхати своїх кандидатів. І це внаслідку відіб'ється і на економічному стані Львівщини, тому що на сьогоднішній день влада є централізованою, місцеве самоврядування є загнане в глухий кут і нездатне самостійно приймати управлінські рішення, хоча Львівщина сама по собі ще роки назад дозріла до того, щоб ці реформи впроваджувати, і про це навіть свідчить той демократичний склад завжди Львівської обласної ради, які не раз зверталися і до президента, і до прем'єр-міністра, і до уряду з різноманітними інноваційними пропозиціями щодо зміни системи влади, щодо зміни бюджетного кодексу, податкового кодексу, але ніхто ніколи Львівщину фактично в центральних органах влади не чув, і наші всі ініціативи були просто пустими. Тому маємо велике сподівання, що новий парламент дозволить ті ідеї впроваджувати. Дуже багато є цікавих заготовок і пропозицій і від Львівщини до нового складу Верховної Ради, і до нових законопроєктів. Вони вже розробляються, реєструються. І сподіваємося, що Львівщина як прикордонна область має якнайбільше шансу і потенціалу, власне, ці реформи тут впровадити, тому що в нас внутрішнього ворога, який би міг блокувати це, просто на Львівщині немає.
Які це реформи повинні бути? Як ви це бачите?
В першу чергу це реформа самої системи органів влади. Тобто ми маємо наполягати на тому, що мають відбутися зміна повноважень таким чином, що ми державні адміністрації маємо розпустити вже не на словах, а на ділі, маємо через місцеві вибори створити майбутні виконавчі органи влади за підсумками цих виборів, призначати на місцях ми повинні суддів місцевих, прямим голосуванням громадян. Призначати на місцях ми повинні керівників обласної районної міліції, прокурорів із прямою можливістю їх майбутнього відкликання також громадою. Це посилить з одного боку функціональну відповідальність таких осіб по вертикалі, а з другого боку вони будуть орієнтуватися не лише на центр, а завжди будуть розуміти, що громада – це є для них первинне і саме основне. З іншого боку, маючи можливості децентралізації влади, а особливо таких базових законопроєктів, як Земельний кодекс, Бюджетний кодекс і Кодекс податковий, на Львівщині є всі перспективи для того, щоб масово розвивати мале і середнє підприємництво, довести частку таких громадян в середньому до шістдесяти відсотків, які будуть здатні самозабезпечитись, отримувати гідні заробітні плати, розвиватись власне через свої креативні ідеї, через свої ініціативи і не бути завжди залежним від тих подачок, які, можливо, десь нас, знаєте, хтось хоче ощедрити із центрального пирога, а саме центрального державного бюджету. Також маємо децентралізувати і податкові надходження до Львівщини, бо можна такі цифри навести. На сьогодні Львівщина збирає понад дванадцять мільярдів гривень податків, а фактично Львівщина споживає всі бюджети, зведені близько дев'яти мільярдів гривень. Тобто ми не є областю дефіцитною, ми є областю профіцитною і здатні самі себе забезпечувати, лиш би було досить розумне господарювання.
Як ви думаєте, чи можна застосувати в Україні, на Львівщині, зокрема, досвід Грузії і використати їхні реформи в нас, в Україні?
Досвід Грузії є досить цікавий, але мусимо зважати тут в першу чергу на масштаби країни. Все-таки Грузія – це є до п'яти мільйонів населення, Україна – це є сорок п'ять мільйонів населення. І швидко і системно так зробити і кардинально в нас є досить важко. Але досвід полягає в тому, що ми маємо максимально запровадити публічні процеси здійснення реформ. І це дозволить, реформуючи будь-яку сферу, чи це сферу законодавчу, чи це сферу місцевого самоврядування, чи це сферу бюджетну, правоохоронну чи судову, робити це публічно, тобто через відкриті конкурси, через доведення і прийнятий закон про люстрацію провини тих, які раніше служили режимові і були десь агентами Кремля і все решти, таким чином, щоб кожна кандидатура була обговорена, кожна кандидатура була просканована, як ми кажемо, в принципі, через сито того, ким був, де був, що робив і які твої ідеї. І саме головне, що будь-яка особа, яка прагне влади в Україні чи то на Львівщині, завжди дивилася на українські процеси через україноцентричний стержень. Тобто Україна має бути понад усе і словом, і ділом. І це дозволить досить швидко все, все зробити. Саме головне – активність молодих людей, молоді Львівщини, яка показала свої передові позиції у відстоюванні ідеалів Майдану. Сьогодні ця сама молодь і середнє покоління активно бере участь на сході України, волонтерський рух, самоорганізування наших громад щодо вирішення місцевих проблем, низка ідей щодо енергозбереження тощо показують потенціал і Львівщини, і України є, є надпотужний. І це все вдасться нам зробити.
Якщо говорити мовою цифр, скільки вибори оці парламентські обійдуться нашій області?
Загальні видатки на вибори, якщо не помиляюся, десь понад дев'ятсот мільйонів гривень. Ну, якщо брати в середньому так одну двадцяту, то, напевно, десь для Львівщини ці вибори з державного бюджету коштуватимуть в межах п'ятдесяти-шістдесяти мільйонів гривень. Але ця ціна є зовсім мізерна порівняно з тим, скільки кожен рік вивозять офшори олігархи капіталу. Тобто за ці кошти можна було б вже збудувати не одну економіку, це подвійний бюджет країни, і саме це є мотивація того, що це має бути зроблено. Навіть якщо б ці вибори відбувалися кожні два роки, але ефект від цього був би в геометричній прогресії, їх треба проводити, владу змінювати системно до того часу, допоки все не стане на свої місця, і ми не заживемо так, як цього хоче народ, як цього прагнуть люди, як цього вимагають різноманітні середовища, професійні, профспілкові, громадські тощо. Тому що іншого шляху, ніж утвердження України через українські цінності, українську культуру, українські традиції, державну мову, єдину для всіх по всій Україні, через вірну службу саме службовців на державній службі, а не на, через механізм заробляння коштів там, а службу, власне, наголошую, це дозволить ефективно це все здійснювати.
З нами спілкувався депутат Львівської обласної ради Йосип Ситник. Це програма «У львівських кулуарах». Ми повернулися і до нас приєднався Олександр Старовойт, депутат Львівської обласної ради. Отже, пане Олександре, сім мільйонів людей, які живуть в Донецькій і Луганській областях, не мали можливості проголосувати на президентських виборах. Мабуть, така ситуація буде і на парламентських перегонах. Як, на вашу думку, це переформатує парламент?
Ну, по-перше, проголосує, тобто не проголосує значно менша кількість, адже ми знаємо, що за час від президентських виборів до сьогодні зона, контрольована українською владою, значно розширилася. І ми зараз можемо говорити тільки про окремі райони, які не будуть брати участь у виборах. Мало того, сьогодні Верховна Рада України прийняла надзвичайно важливий закон про зміну територіальних меж деяких районів Луганської області. Таким чином, ще деякі території, які є під контролем української армії, українського закону, зможуть брати участь у виборах. Тому це буде значно менша кількість людей. Мені дуже шкода, що Крим не зможе взяти участь, бо це дійсно є серйозна проблема. На жаль, в Криму вибори не відбудуться. І тому десять депутатів від Криму і два депутати від міста Севастополя будуть добрані пізніше до українського парламенту. Тому я не думаю, що це дуже серйозно змінить на волевиявлення людей. Будемо мати якісний і будемо мати абсолютно легітимний парламент, який обере весь народ України.
А парламент втратить від того, що там не буде представників Криму і Донбасу, тому що мажоритарники не балотуються?
Я ще раз нагадую, що Крим буде дообраний пізніше, місця залишаються для кримських депутатів, а в Донбасі ми маємо дуже мале, дуже мала відсутність буде. Практично у всьому Донбасі, Луганській області, за винятком окремих районів і міст Донецьк і Луганськ, вибори відбудуться.
Якщо говорити про переселенців, які живуть тут на, у нас, у Львівській області, в інших областях України, з того ж таки Донбасу і Криму, вони будуть голосувати тільки за депутатів, які йдуть е, в списках. За мажоритарників вони голосувати не зможуть. Чи справедливо це, на вашу думку?
Ну, річ у тім, що законодавство все-таки передбачає про те, що беруть участь у голосуванні за депутатів, які представляють територію, мешканці тієї чи іншої території. І це є звичайно, що справедливо. З одного іншого боку, ми не можемо відкинути те, що є громадяни України, які, на жаль, в силу війни є переміщені зараз, не знаходяться на своїй території, де вони хотіли би жити і працювати. І тому це дуже велика, насправді, заслуга нової української влади, в тому числі Львівської обласної ради, що ці люди будуть мати таку можливість. Нещодавно саме в стінах Львівської обласної ради провів, був проведений дуже цікавий круглий стіл саме на цю тему, який, власне, допоміг розв'язати ситуацію. Так що місцеве самоврядування тут пішло абсолютно на зустріч тим вимогам, які зараз дає час, і зробило все для того, щоб максимальна кількість громадян України могло віддати свій голос так, тільки за список, бо, на жаль, територія, де вони би могли обрати свого мажоритарного депутата, зараз перебуває не під контролем держави України.
А, а хто ховається у списках політичних сил, е, власне, цих парламентських виборів?
Що значить, хто ховається?
Ну, ви ж знаєте, що є депутати, які, скажімо так, по мажоритарних округах не змогли пройти, ну, скажімо, в силу своєї, можливо, недосвідченості, але вони йдуть за списками. На вашу думку, хто там, власне, буде?
Ви знаєте, Ви знаєте, мені здається, що навпаки, ці вибори унікальні в тому, що списки політичних сил є достатньо якісні. А от на мажоритарних округах практично всі політичні сили виставили, ну, скажімо так, депутатів, до яких є певні запитання в людей. Як на мене, це є справедливо. Саме люди зможуть зробити цю люстрацію, або проголосувати, або не проголосувати за того чи іншого кандидата. Щодо е, списків, ну, можливо, там хтось і ховається, але мені, наприклад, така інформація, ну, не дуже є відома, що там є люди, які, ну, якась люстрація, як на мене, проведена. Але в майбутньому я дуже хочу, щоб ця вже обрана Верховна Рада все-таки змінила кардинально виборче законодавство і зробила вибори по відкритих списках, щоб з самого початку, зі старту, кожна людина могла розуміти, за кого і за яких людей вона голосує, голосуючи за ту чи іншу партію.
Повертаючись до мажоритарних округів, погодьтесь, що є округи, де є дуже такі сильні, харизматичні особистості, а є де навпаки слабкі і, ну, чесно кажучи, людям буде важко вибрати. Чому так?
Ну, я думаю, що на Львівщині такого немає. На Львівщині, навпаки, є досить цікава конкуренція, незважаючи на те, що навіть демократичні і проукраїнські сили намагалися максимально погодити між собою, щоб взаємо... не, не було взаємопоборювання, в нас все рівно є дуже якісна і цікава конкуренція, практично у всіх округах.
Ми спілкувалися з Олександром Старовойтом, депутатом Львівської обласної ради. Ми знову в ефірі, це програма «У львівських кулуарах», і до нас приєднався Богдан Сидорак, депутат Львівської обласної ради. Отже, пане Богдане, продовжуючи тему вашого колеги, професії у Верховній Раді. Хто, на вашу думку, має бути? Які професії мають бути у Верховній Раді?
Я стою на тих засадах, що у Верховній Раді мають бути люди обрані, фахово підготовлені. І тому, коли на деяких округах чи в політичних силах є заради певних амбіцій представлені різні категорії людей, щоб заповнити прогалину, мені це болить, тому що працювати в Верховній Раді треба фахово. Не просто піднімати руки, а працювати.
Які професії повинні там бути?
Ну, звичайно, з різних напрямів діяльності, життєдіяльності. І юристи, і професійні фінансисти, і економісти, і, і люди, які мають бачення, як в простому, от таке бачення простого вирішення питання, просто від народу можуть бути такі люди. Є такі самородки, які мають таке відчуття.
Якщо говорити тему нашої програми «Доцільність парламентських виборів у воєнний час», не секрет, що зараз багато хто робить собі піар-кампанії на допомозі АТО. Чи не думаєте ви, що ця допомога, власне, закінчиться, коли пройдуть вибори?
Не думаю. <clears throat> Не думаю. Ми пройшли з часів Революції Гідності, такий, прожили такий час, що назад повороту не буде, і цей ідеальний сегмент людей, які проявили себе в волонтерстві, він не зникне. Він буде існувати в подальшому. І на кінець до всіх дійшло розуміння, що ми повинні мати свою армію. І якщо держава не буде встигати, то допомога така буде існувати в подальшому.
Ну, але ж відомо, що піар-кампанії коштують недешево, то чи доцільні зараз е, ці білборди, рекламні ролики в час, коли учасники АТО живуть практично за рахунок волонтерів?
Без цього, звичайно, обійтися не можна, але я думаю, що всім політичним силам повинно бути таке відчуття міри.
Тому що є цікавий відеоролик, який показує, що коштує один білборд і що за нього можна придбати для тих же наших воїнів, які сьогодні на Сході. Тому багато кандидатів правильно поступають, що і білборди не виставляють, а йде звичайний стандартний листок чи випуск газети, де розповідається його біографія і що він хоче робити. Я таких людей поважаю, підтримую і вважаю, що вони роблять правильно. А засилля реклами, яке воно є, воно, звичайно, трошки не сприймається всіма адекватно по нинішній ситуації.
Тобто все-таки доцільно робити вибори в воєнний час?
В обмежен... Ну, звичайно, ми за це стояли на Майдані. Я як учасник неодноразових акцій на Майдані пам'ятаю всі ці моменти, коли ми проходили від перших днів і до останніх, скоро вже річниця буде, як Майдан починався. І одна з вимог Майдану – це було перезавантаження влади, і думаю, що ми до цього йдемо. Воно, звичайно, хотілося, щоб було швидше, щоб воно було більш якісніше. Але маю відчуття, що відсотків вісімдесят ми будемо мати проукраїнську, проєвропейську нашу Верховну Раду. І тому, незважаючи на ніякі перешкоди, ми повинні до цього моменту дойти, проголосувати і мати швидкий старт реформ. Я ж пам'ятаю дев'яностий рік, коли ми робили першу революційні зрушення через тоді Народний рух за перебудову ще, і як ми доводили ті переваги системи, господарки, що вона дає. Я пам'ятаю, як, де ми були, де були поляки, які приїжджали до нас тут, закуповували кільку, все. І ми тоді дивувалися, а вони мали реформи. Сьогодні Польща – це визнана держава світу. А де ми сьогодні своєю економікою? Тому реформи – це якраз те, що нагально потрібно від Верховної Ради.
А чи не думаєте ви, що проблемою цієї кампанії виборчої є гра у піддавки, коли сильні промайданівські партії висувають своїх слабких кандидатів проти самовисуванців, аби ті змогли пройти по округах?
Ну, аналіз по деяких округах це підтверджує, можливо, є якісь домовленості, але в цілому на кожному з округів є декілька достойних кандидатів, тому що чи самовисуванням, чи політичні сили висували, і для населення є предмет для вибору, є з ким порівняти. І не переживаю дуже, що не йдуть одною колоною наші демократичні сили, тому що нині ми маємо ситуацію в державі вперше, можливо, за всі рази, що дійсно наша Україна є єдина. Подивіться, як Маріуполь сьогодні стоїть проти путінської тої загрози. А де ще було пару місяців назад. То ми не ділимо державу на захід і схід, на північ і південь, і ця технологія нині не спрацює. Народ вибере собі достойних і є з кого вибирати. То в тому проблеми не буде.
Чи не думаєте ви, що е, нові лозунги проти старих облич не, не мають сили?
Е, ну, це вже завдання кожного з виборця розібратися е, з тими, які сьогодні йдуть. І ми ж маємо, і п'ята колона, вона і навіть є і в демократичних силах деякі кандидати представлені, але я бачу, що люстрація проходить вже й на етапі виборчого процесу, коли звертаються увагу на деякі списки і спрацьовують оперативно.
Минулого тижня, коли президент був у Львові, він заявив про те, що після парламентських виборів доцільно буде провести і регіональні. Як ви до цього ставитесь? Що ви думаєте з цього приводу?
Підтримую таку ідею президента. Ну, звичайно, що її розпочинати треба з проведенням адміністративної реформи. Знову ж досвід Польщі рядом, сто кілометрів проїхати. Ну, в другий світ. Завдяки добре проведеній адміністративній реформі. І нічого не треба видумувати. Її скопіювати на наш терен, ми будемо мати нормальні умови для, для розвитку само, місцевого самоврядування. Бо якщо ми не змінимо адміністративну реформу, не проведемо, ну і доцільність заміни тих депутатів, які не будуть мати можливості що вирішувати. А це перевернути, повернути економіку на місця, ну, то, що хлопці говорили попередньо, щоби на місці вирішувалося це питання. А макрорівень має свої завдання і мізерні ці відрахування. Тоді й не буде корупції такої, бо, бо ж не треба буде їхати в Київ просити. Ми ж маємо бюджет області, десь мільярд ми надходжень до своїх, а п'ять мільярдів просимо Києва завжди. Перевернути.
Дякую. Дякую вам за розмову. Нагадаю нашим глядачам, це була програма «У львівських кулуарах». Для вас працювала я, Тетяна Шпрінгер. На все добре.